Солодкі вітаміни чи небезпека? Сезон полуниць зазвичай стартує у травні, та ранні ягоди вже заполонили полиці у магазинах та на ринку Дніпра. Звідки її завозять, скільки коштуватиме така полуничка і найважливіше, чи безпечно її зараз їсти? Чи не найпершою полуниця з'явилась на полицях магазинів. Продукція сюди надходить із свідоцтвом якості, але ціни кусаються – майже 300 гривень за кілограм. Дешевшу полуницю можна знайти на ринку. Сюди вона завозиться із західних регіонів України, а також є з Туреччини та Греції. Ціни від 150 до 230 гривень.
Ви вже купляли в цьому році полуницю? Чому?
Ну, ще дороговато, у мене вдома своя вже виросте, буду свою їсти.
Ні.
Чому?
Багато стоїть.
Полуниця у Дніпрі чи не на кожному кроці. Продають навіть біля зупинки громадського транспорту.
Оце з Закарпаття за 180, а це?
Та окрім ціни, деяких людей зупиняє і нещодавня резонансна новина про смертельне отруєння ягодою.
Та вона, мабуть, ще на хімії, я таку ще не планую.
Ні, не купляли. Ми після того случаю, як отравилася дитиночка, ми щось дуже тормозимо. Трошки пізніше будемо купувати.
Минимум месяца. Да, она не смачная, во-первых. А, ну, небезпечно, там много же накидано это самое, как называется, ну, пестицидов, нитратов, это, чтобы она выросла. Она не сладкая, она еще рано.
Лікарі ж запевняють, полуниця навряд чи могла стати причиною смерті дитини.
Я думаю, що це так співпало, тому що я так міркував, ну не може потрапити туди така токсична концентрація ні пестицидів, ні нітратів, ні... Тобто тут більше запитань. Я гадаю, що полуниця тут ні до чого.
Усю полуницю, яка надходить в супермаркети та на ринки, перевіряють, запевняють у Держпродспоживслужбі, тож там нітрати в нормі.
На ринках є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, яка здійснює контроль і перевіряє надходження харчових продуктів. На стихійних ринках контроль не здійснюється.
Купувати радять у перевірених місцях, бо квітень – не сезон для полуниці.
Я б не радила вживати ранню полуницю матерям, які годують немовлят, дітям, літнім людям, тобто верствам населення, які мають слабке здоров'я.
Сезон полуниці радять починати у кінці травня, коли на полицях буде місцева ягода. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Dnipro TV.